Привіт! Хочу вам розповісти про настільну гру Riftforce Сила Розлому. Це локалізація настолки Riftforce від видавництва Geekach Games. І це в нас така карткова дуельна настільна гра, де ви будете викладати картки, щоб контролювати певні території. Також карткові. За сюжетом ви граєте за якогось очільника альянсу магічних гільдій, що контролює елементалів, що борються за контроль над розломом магічним, що дає вам якусь суперсилу. За темою це звучить досить сіро, і ми купу таких настолок бачили, і навіть важко розповісти, про що ця гра, вона досить абстрактна. Але тут цікавий та глибокий і простий при цьому ігровий процес, що базується на тому, що кожен з елементалів, які ви граєте, має свою власну силу. Давайте я вам розповім правила цієї настолки, а потім поділюся власними враженнями. Тож, оце в нас компоненти з гри. На самому початку партії ви вибираєте оцих 10 заклиначів. Одного з них випадковим чином ви прибираєте у коробку, і кожний з цих заклиначів відповідає певній групі елементалів, яких ви тут бачите. Випадковим чином ви одного прибираєте у коробку. Мені випав ось це, я його прибираю, і разом з ним прибираються його елементалі. Потім випадковим чином кожен гравець отримує одного елементаля. Цей гравець отримує морозного, я отримую водного. І одразу мені йдуть його чуваки. І потім усі інші заклиначі викладаються. Ми домовляємося, хто з нас грає за синю сторону, хто за жовту. Наприклад, його сторона синя, моя жовта, і ми підкидаємо цю штуку, щоб дізнатися, хто буде першим гравцем. Пум! Жовта. Тобто я, здається, жовтий, тому я перший обираю, і я обираю когось з цих заклиначів. Беру собі вогняного і одразу його елементалів. Потім мій суперник бере блискавку, потім я беру траву, а він бере землю. Я беру світло, а він бере повітря. І останній елементаль темрява повертається до коробки. Тепер кожен з нас перед собою викладає своїх заклиначів, це будуть підказки з описом їх вмінь. Ви перемішуєте свою колоду і набираєте кожен по 7 карток. І той, хто не отримав маркер першого гравця, тобто другий гравець, вибирає картку верхню випадкову і викладає її ось сюди на середину поля. Ось так. Це наш початковий розклад. Тепер ми ходимо по черзі, і кожен свій хід робить одну дію з трьох можливих. Ці дії розписані в нас на підказках. Ось у нас дія А, дія Б та дія В. Я ходжу перший. В мене перша дія – дія А. Я можу викласти або до трьох елементалів одного кольору, але в мене таких нема. Або можу викласти до трьох елементалів з однією цифрою. Наприклад, ось в мене є три п'ятірки. Я їх викладаю або усі поруч на одну землю. Як бачите, в нас тут раз, два, три, чотири, п'ять земель. А ось ці дві картки – це просто підрахунок балів. Або можу їх розмістити на три землі, що знаходяться поруч одна з іншою. Ось таким чином, щоб кожна була картка в одній землі. Це я перше зробив свою дію А. Тепер мій суперник робить таку саму дію. Як бачите, коли він додав картку сюди, то вона викладається зверху на ту, що вже є. І вони повинні викладатися у певному порядку. Тепер в мене другий хід, і я вибираю вже, яку дію я хочу зіграти. І я граю дію Б. Активувати картки. Ви скидаєте картку з руки, і ви можете або активувати до трьох елементалів з таким самим значенням, тобто з п'ятіркою, або з таким самим кольором, тобто гільдією. Тобто я можу скинути ось цю картку, активувати ось цю картку, або якби в мене тут було три картки світла, то її всі активував. Але зараз я скидаю п'ятірку і активую усі ці три картки. Що ж таке активування? Ви дивитесь кожен на ту картку, що у вас вона робить. Наприклад, дивимося сюди і читаємо. Завдайте 2 поранень першому ворогу на суміжній території. Суміжні – це ті, що поруч. Ось я завдаю 2 поранення ворогу на цій території. Завдав йому 2 поранення. Потім перемістіть цього ворога на територію цієї картки. Я її переміщую ось сюди. Перемістив. Тепер я активую, наприклад, цю картку. Завдайте 2 поранення першому ворогу на цій території. Ось сюди. Завдав. Потім вилучіть одне поранення з цієї карти або з будь-якого союзника. Поранень нема, нічого не вилучаю. Тепер активую цю воду. Завдайте 2 поранення першому ворогу на цій території. Тут нікого нема, тому мені логічно було б спочатку цю карту активувати, потім цю, але я зробив неправильно. Після цього перемістіть цю карту на суміжну територію, тобто або сюди, або сюди. Я її переміщую ось сюди. І завдайте одне поранення першому ворогу на новій території. У нас є тут ранений, але перший ворог ось цей, і ми ранимо його. Давайте тепер мій супротивник активує своїх елементалів. А, я забув зробити. Коли він виводив сюди свого елементаля землі, той повинен був нанести одне поранення моєму елементалю води. Там це прописано в правилах. Але зробимо вигляд, що цього не було. Тепер він свій хід, що він думає робити, також активує п'ятірки. Скидає п'ятірку, активує ось ці три картки. Він їх активує спочатку цю. Завдайте 2 поранення першому ворогу на цій території. Завдав. Потім активує морозного. Якщо останній ворог на цій території має поранення, завдайте йому 4 поранення. Інакше завдайте йому одне поранення. Він завдає останньому ворогу на цій території одне поранення. І ще один елементаль землі надає 2 поранення сюди. Ми просто перегортаємо, і тут у нас 4 поранення. Тобто просто кожного ви по черзі активуєте і робите те, що написано. Давайте я ще, наприклад, дві картки викладу поруч, ось сюди. Виклав дві картки. Тепер мій супротивник ходить. Він хоче активувати ще ось ці два елементаля землі. Активує за допомогою цієї картки. Цей наносить сюди 2 і вбиває. Цю картку найде до мене у скид. І за вбивство елементаля він отримує один переможний бал. І потім другий наносить сюди 2 пошкодження. Я перегортаю цю штуку, у мене ось тут 3 пошкодження. І тепер я показую вам, як робити дію В. Її можна зробити тільки, якщо ви маєте на руці менше, ніж 7 елементалів. Ви, по-перше, здобуваєте одну силу розлому за кожну територію, яку ви контролюєте. Це та територія, де є один ваш елементаль, хоча б, або більше, а з іншої сторони нікого нема. Тобто в мене ось ці дві території, я отримую за них 2 бали.
І після цього я поповнюю свою руку до 7 карток. 1, 2, 3, 4. Ось в мене тут 7 карток. Так ви і граєте. У вас є три дії. Перша дія – зіграти до трьох елементалів, або з однією цифрою, або одного кольору. Друга дія – активувати елементалів до трьох або одного кольору, або однієї цифри, і для цього вам потрібно скидати картки. І третя дія – це дібрати картки та отримати бали за контроль територій. Тобто вам максимально потрібно спочатку розіграти все, а потім тільки добрати картки, тому що добір карток – це цілий хід. Потрібно все це розраховувати. І, звичайно, ще треба розраховувати, які можливості у ваших персонажів, які є. За вбивство кожного елементаля супротивника ви отримаєте одну силу розлому, тобто один переможний бал. І за контроль території під час дії В також ви отримуєте за кожну територію один цей переможний бал. Перший, хто набирає 12 балів, перемагає, але якщо ви перший гравець це зробив, то у другого ще буде хід. І якщо він дістається до 12, то ви граєте по ходу, робите, поки ви не зробите рівну кількість ходів, і наприкінці якогось ходів у когось у вас не буде більшої кількості балів. Давайте я вам покажу можливості усіх елементалів, які є у цій грі. Оцей кристальний елементаль завдає цілих 4 поранення, це найбільша кількість першому ворогу на цій території, але при цьому вбивство елементаля дає плюс одну силу розлому, тобто їх вигідно вбивати, і тому що вони сильні, і тому що вони більше балів дають. Темрява, хитра, вона одразу переміщується на будь-яку територію і завдає одне поранення першому ворогу на території. Тобто переміщується і слабо б'є, але якщо ви вбиваєте цією атакою елементаля, то ви отримуєте одразу плюс одну силу розлому. Ну, тобто на одну більше. Тобто зазвичай цими чуваками потрібно після інших ходити. Земля. Коли ви їх викладаєте, вони одразу наносять одне поранення кожному ворогу на цій території і атакують на два. Повітря. Вони спочатку переміщуються на будь-яку територію, а потім завдають одне поранення кожному першому ворогу на новій і суміжних територіях, тобто одразу на три території б'ють. Блискавка завдає два поранення будь-якому ворогу на цій території, тобто будь-якого б'ють. І якщо його вбиває, то ще раз атакує. Тобто може бути така у вас цепна реакція блискавок. Мороз б'є останнього ворога на цій території. Якщо він поранений, то наносить йому 4, а якщо не поранений, то тільки один. Вода завдає два поранення першому ворогу на своїй території, потім переміщується і там завдає одне поранення першому ворогу на території. Світло завдає два поранення і одне виліковує. І вогонь завдає три поранення першому ворогу на цій території, але після цього завдає одне поранення першому союзнику після цієї картки, яка за нею лежить. І трава або рослинки завдає два поранення першому ворогу на суміжній території, тобто поруч з собою, і переміщує до себе, підтягує. Ось такі дуже різноманітні у нас заклиначі, і треба вам спробувати комбінаціями з них пограти, щоб зрозуміти, хто як грається. Дуже прикольні в них можливості. Щодо компонентів, тут дуже прикольні арти, мені дуже подобається, як гра оформлена. Те, що усі ці елементалі прикольно виглядають, і там видно, як зібрані саме ці елементалі з тих елементів, які вони репрезентують. Але при цьому сама якість карток мені не дуже до вподоби, вони неприємні і не найкращої якості, вони швидко затруться, і вам потрібні протектори. Я от не дуже багато грав, а вже бачите, картки підтираються потрошки. Треба або брати протектори, або, ну, розумієте, що швидко ці карти зітруться, вони, ну, не сказав би, що їм приємно їх тримати дуже. Ці жетончики окей. І тут прикольна коробка, вона, якщо бачите, блищить. Да, ось так от. Тобто сама коробка прикольна, і при тому, що ця гра вироблена в Україні. Ну і дуже-дуже прикольні арти. Тож, можу сказати, що загалом мені гра сподобалася. Вона досить проста у правилах, у вас всього 3 дії, і є підказка, яка описує, що це саме за дії. Але при цьому тут є досить глибокий ігровий процес, і самі ці дії, які ви робите, вони незвичні. Тобто тут є, власне, стратегія і в тому, як ви викладаєте картки, і в тому, як ви їх активуєте. Мене, власне, здивувало, наскільки ж це видався цікавий процес. А коли це поєднується з тим, що кожен елементаль має свою власну силу, і що кожну партію ви набираєте якийсь оригінальний набір з елементалів, і вони між собою по-новому комбуються, мене це захватило просто. Круто, що з самого початку ви приймаєте якесь рішення, коли є драфт у цих елементалів, ви на самому початку дивитеся на них і вибираєте, яких саме, власне, собі взяти. Мені подобається, що ще до партії ви приймаєте рішення, і при цьому і вхід ви завжди багато чого вирішуєте, які картки викласти, які використати для того, щоб їх активувати, коли добирати картки. Викладати сімки, але їх важче активувати за сімку, тому що їх мало, але вони сильніші. П'ятірок більше, але легше вбити, чи викладати їх. Купа таких маленьких рішень, але з них складається ціла ваша стратегія на партію. Сама оця система, що у вас 4 кольори у колоді, і з них є 3 цифри, і вони комбуються, так сформована, що на першому ході у вас точно буде що зіграти, і частіше за все і на другому також. Тобто не може бути такого, що у вас взагалі не зайшли картки при будь-якому розкладі. Кожен раз, коли ви добираєте до 7 карток, у вас точно буде що зіграти. Але якщо все ж таки вийшло так, що ви ось програєте, то шансів вернутися ця гра, мені здається, не дає. Вона все ж таки, тут є такий сноуболінг, коли ви почали програвати, і ви й далі будете програвати. Якщо ви сильно на початку десь затупили, то в шансі вибратися у вас вже не буде. Це мінус в цій настолці. Але він сильно нівелюється тим, що в такому випадку ваш суперник дуже швидко виграє. Тобто партія прям плине. Ви, коли зрозумієте, що у вас нема виходу, ви зіграєте ще, може, 5 хвилин після цього. Я не думаю, що це топова якась гра, яка буде весь час гратися. Але мені вона сподобалась. І коли я сам знімав топ дуельних ігор, то я включив цю гру, власне, у цей топ. Цей топ ви можете знайти в описі до цього відео. А загалом я думаю, що це прикольна, цікава дуелька з простими правилами, але глибоким ігровим процесом. До цієї настолки також вийшло доповнення українською, але я його навіть не бачив у свої очі, тому нічого не можу про нього сказати. Тож Riftforce у нас лайтова, швиденька, дуельна настільна гра. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.